Важка артилерія на сході притихла, але без атак на українські позиції не минається. За добу на Донбасі пролунало дев'ять обстрілів. Терористи напали на колону, яка везла підмогу кіборгам, але дістали відсіч. Більше про становище на сході дізнаємося від Ігоря Кримова. Він щойно з Р Н Б О і зараз наживо з нами. Ігоре, що сьогодні говорили в Радбезі?
У зоні антитерористичної операції із ночі мовчать, мовчить важка артилерія, втім чутно ворожі гранатомети, автомати Калашникова та снайперські гвинтівки, звітують в Радбезі. Отже, кажуть, точно порахувати кількість обстрілів доволі складно. Та головне, втрат серед наших армійців немає.
Кількість обстрілів у нас поки що точних даних немає, проте це обстріли загалом були зі стрілецької зброї. Тобто вони не носили системний характер.
По населеним пунктам бойовики на диво взагалі не стріляли, суто по позиціях З С У. Вкотре ворожий вогонь відчули на собі бійці, що тримають аеропорт Донецьк.
Під час проведення конвою з усім необхідним для захисників міжнародного аеропорту Донецьк бандити відкрили вогонь по колоні. Напад відбито. Усі машини прорвались до позицій кіборгів.
І не менше вилазок ворожих диверсійних груп. Ті з розвідкою заходять до так званої буферної зони.
Наші військові зупинили кілька спроб бойовиків розширити присутність на нейтральних територіях у зоні конфлікту. Також було знешкоджено групу у складі дванадцяти диверсантів, які намагалися проникнути в тил наших військ.
На окупованій частині України хоч і не стріляють, втім ситуація вкрай напружена через нестачу їжі. Так у Горлівці бойовики вирішили роздавати навіть не продукти, а папірці, своєрідні дозволи на отримання допомоги. Та й то не обійшлося без бійки.
Люди фактично взяли штурмом приміщення місцевої адміністрації. Зокрема, було вибито скляні двері, кілька людей внаслідок натовпу отримали поранення.
І на цьому в мене поки все. Віто.
Ігоре, дякую. Ігор Кримов і новини зі Сходу, де притихла тяжка артилерія.